Як на мене, я завжди її вважала якоюсь без сенсу. Використовуватиму ось таку пінку. Я, якщо чесно, не впевнена, тому що в мене таке тонке волосся. Але коли вже закручую, то я до обличчя закручую ось так. Отут у нього забивається. Друзі, вітаю на каналі! Я з ось таким мокрим волоссям, а це означає, що сьогодні ми з вами будемо робити укладку. Вкладатимемо волосся, вгадайте на що? На стайлер, який я обіцяла продати у своїх попередніх відео, але жіноча логіка відсутня, тому я вирішила його не продавати, оскільки я знаю, якщо його продам, то мене буде душити жаба, і я знов захочу його купити. Тому я вирішила залишити і періодично роблю на нього якісь вкладки, коли є бажання. Сьогодні ми будемо використовувати ось таку насадку. Як на мене, я завжди її вважала якоюсь без сенсу. Якщо чесно, тому що якби вона хоча б крутилася, знаєте, роблять такі браші. У мене, до речі, колись був в Україні такий за 600 гривень, який отак крутився, і можна було б хоча б якось вкладати і робити об'єм. А цей не крутиться. З ним треба навчитися працювати. І саме сьогодні ми це з вами і будемо робити. Отже, зараз я буду висушувати волосся, ось таке воно в мене вологе. В процесі буду показувати, які засоби буду наносити. Спочатку я нанесу ось такий засіб від Брає, це термозахист, також він розгладжує волосся і має дуже приємний такий запах. Отже, друзі, зараз висушую зі звичайною насадкою і потім приступатимемо до укладки вже з брашем. Висушила десь на 70%. Зараз що буду використовувати? Використовуватиму ось таку пінку. Знайшла я цю пінку в Тіктоці, і там дівчата казали, що вона прям супер, від неї укладка на дайсон тримається. Ну що ж, будемо тестувати. Я, якщо чесно, не впевнена, тому що в мене таке тонке волосся, і воно вже довге, і вся укладка, вона просто розпадається. Зараз я ще трохи використовуватиму в переміжку. Цей засіб взагалі призначений для тих, у кого тонке волосся, і воно його потовще, і за рахунок цього стає більший об'єм. Тому я трошечки його використаю, оскільки у мене достатньо таке тонке волосся, якщо зібрати його в одну руку, то це буде як мишиний хвіст, я його називаю. Тому дуже багато не наноситиму для того, щоб не переборщити. Розділю я його на дві частини.
І ось тут відділю верхню частину і почну сушити з нижньої. І заколю заколками. Так, я зрозуміла, його треба почистити. Отут у нього забивається. Чому це добивається, коли я вкладаю волосся? Я зараз пристосувалася, поки накрутила там цю частину волосся, я беру одну невеличку прядку, ось це заколюю. Спочатку я беру локон ось так, по-різному проходжусь ось так, потім з цієї сторони, але коли вже закручую, то я до обличчя закручую ось так, і коли розкручую його, то від обличчя, і воно виходить такий цікавий локон. Ну, взагалі побачимо в кінці, що з цього вийде. Так, зараз чубчик розкручу і закручу його на липкий бігуді. Закріплю його. Так, ну що, друзі, докрутила я, бачите, я не знаю, зараз побачимо, що з цього вийде. О!
Так, ну і в кінці для кінчиків змажемо маслом. Трошечки зовсім. Як на мене, непоганий вийшов об'єм, такі легкі завитки. Мені здається, знаєте що? Мені потрібно, щоб в мене трошки жорсткіше було волосся, або хоча б почати його фарбувати, тоді якісь укладки, знаєте, будуть довше триматися, і буде ось цей голлівудський об'єм. Бо раніше в мене трималися укладки, бо в мене було більш жорсткіше і більш сухіше волосся. Боже, яке це масло, просто неймовірне щось. Так, ну що, друзі, поставлю 7 з 10 цьому брашу. Так, треба набити руку, там є специфіка вкладання на нього, треба пристосуватися, як його крутити від обличчя до обличчя. Але, бачите, робить таку цікаву укладку. Я думаю, що можна ще більше прикореневий об'єм зробити, але це все, на що спроможне моє волосся. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемось у наступних відео.